Доброго дня, любі діти! Зараз урок літературного читання. Читаємо веселі вірші Марії Пригари.
Із слова починається людина, із мови починається мій рід. Моя ласкава, мамина, єдина, шебече соловейком на весь світ. Хай сьогодні в кожне серце наш урок додасть тепла. Один одному усміхнемось, побажаємо добра. Сьогодні наш урок незвичайний. Це урок щирої посмішки. А чи потрібна нам посмішка? Для чого? Що дарує вам посмішка? Що ви відчуваєте, коли бачите посмішку? Приємність, добро, дружба, радість, теплота, гарний настрій, доброзичливість. Щира посмішка, добре слово і хоча б краплинка тепла мають дуже велику силу. На сьогоднішньому уроці вона допоможе нам пройти дорогою добра, дружби і вічливості завдяки мудрим і веселим віршам українських поетів. А тепер зупиніть відео та потренуйтеся у вимові скоромовок. Зуби. У сестрички Люби випадають зуби. І говорить Люба, я тепер без жуба. Про милу і мило. Мила милитись не вміла, мила мило з рук не змила. Мама милила уміло, мама з мили змила мило. Читаємо веселі вірші Марії Пригари. Пригара Марія Аркадіївна, відома українська дитяча письменниця. Вона не лише писала власні вірші, казки, повісті, а й перекладала з російської, польської та інших мов. Для дітей вона переклала українською мовою твори Маршака, Чуковського, Барто, Михалкова та інших. Творчість талановитої української письменниці, поетеси і перекладачки Марії Пригари користується широкою популярністю серед дітей. Кращі її твори по праву посідають гідне місце в українській дитячій літературі, входять до фонду улюблених книжок, на яких виховувалося не одне покоління українців.
У віршах Марії Пригари про школу змальовано не тільки зразкових дітей, які гарно вчаться і поводяться, активних і наполегливих, здатних на добрі вчинки. Письменниця нещадно висміює ледарів, бешкетників, двієчників, байдужих, неохайних. Послухайте вірш «Тихенька дівчинка». Чого це на мене так сердяться в школі? Тож я не чіпаю нікого, ніколи, ні з ким не сварюся, сиджу собі тихо, а з цього виходить одне тільки лихо. Оце я сказала, така в мене звичка, що в Галі, як мишачий хвостик косичка, що в Каті спідничка неначе з рогожі, та й ще черевички на човники схожі, що в Тані волосся не чесане досі, що очі в Мар'янки маленькі та косі, що в зошиті в Лесі самі тільки плями. Напевне, бруднющими пише руками. Я ж правду кажу їм. І що тут такого? Тож я не чіпаю ніколи, нікого, сиджу собі тихо і в школі, і вдома, і чом вони сердяться всі, невідомо. Дайте відповіді на питання. Головна героїня вірша Марія Пригари вважає, що дуже добре поводиться в школі. Як вона про це говорить? Знайди і прочитай. Чому на дівчинку сердилися однокласниці? Що вона помічала в інших? Як авторка ставиться до головної героїні? Прочитай вірш виразно. Послухайте вірш «Цокотухи». Що за гомін? Що за цокіт чути в нашому дворі? Може, раптом дві сороки посварились угорі? Може, десь узрівши кішку величезну і страшну, дві синички невеличкі розкричались на тину? Чи в горобчиків на ганку бійка сталась голосна? Ні, це Галя і Оксанка розмовляють край вікна. Дайте відповіді на питання. Які картинки виникали у твоїй уяві під час читання вірша? Чому в кінці твору читачеві стає смішно? Якими ти уявляєш дівчаток? Як вони поводились під час розмови? Навчись читати вірш виразно. Прочитай його так, щоб слухачі посміхнулись.
Підсумок уроку. З якою письменницею ми сьогодні познайомились? Який вірш тобі більш сподобався? Чому? Домашнє завдання. Познайомся з віршами про школярів Марії Пригари «Забудько», «Тайна» та «Базіка». Дякую за урок.